Є актуальна цікава новина. Профільний комітет Верховної Ради підтримав законопроект три одиниці шістдесят один, який був внесений ще в квітні двадцять четвертого року, який фактично дозволяє внутрішньо переміщеним особам, які виїхали з територій, на яких ведуться бойові дії або які прилеглі до зони бойових дій, отримати компенсації за зруйноване майно. Була велика проблема, яка полягала в тому, що люди, які проживали на неокупованій території або території деокупованій, мали змогу отримати компенсацію, бо це майно могло бути оглянуто, мог бути встановлений факт руйнування тощо. Ті ж люди, які проживали на зоні розмежування, куди не виїжджали комісії, або ж проживали на окупованій території, на їхній території велися бойові дії, або е, в силу цілих ряду обставин їх майно було зруйновано, вони компенсацію отримати не могли. А саме тому, що не могли виїхати представники комісії, скласти відповідні акти, провести обстеження тощо. Законопроект три одиниці шістдесят один фактично дає змогу людям отримати таку компенсацію. А багато мешканців Запорізької області, які проживали чи проживають навіть в наближеній до зони бойових дій, дій території, яка постійно знаходиться під обстрілами, ну, наприклад, місто Оріхів щоденно розбирається кабами, зможуть отримати компенсацію за житло у встановленому законом порядку. Є лише одна проблема, цей закон ще не прийнято, прийнято лише в першому читанні і підтримано профільним комітетом. Тому чекаємо, коли ж Верховна Рада все ж таки внесе його на розгляд, коли його поставлять до порядку денного та проголосують.